What плюс for означає навіщо. What плюс with означає чим. Where плюс from означає звідки. Who плюс with означає з ким. Сьогодні ми навчимося будувати запитання і відповіді за допомогою таких конструкцій. І звісно, що в цьому нам допоможе моя книга «1000 англійських слів». Тут є певні розмовні конструкції, які ми будемо вживати, і, власне, сьогоднішній урок він буде ґрунтуватися на цій книжці. Тому спершу, друзі, ми розглянемо, що означає who плюс with. А це означає з ким. Тобто, якщо ви хочете запитати, з ким ти там був, з ким ти це зробив і так далі, ми кажемо who плюс with. Приміром, with whom are you planning to travel? З ким ти плануєш подорожувати? Тобто with whom означає з ким. Спробуйте відповісти самостійно, тому що це є урок розмовної англійської мови, тобто заговори англійською, і я вам поставив це запитання. With whom are you planning to travel? Скажіть, я планую подорожувати зі своїми друзями. Будь ласка. I am planning to travel with my friends. Повторіть. I'm planning to travel with my friends. Ще одне запитання. Who did you have lunch with yesterday? З ким ти вчора пообідав? Спробуйте відповісти. Скажіть так. Я обідав з колегами. Промовляйте вголос. I had lunch with my colleagues. Повторіть. I had lunch with my colleagues. Наступне запитання – це where плюс from. Означає звідкіля, звідки. Тобто, я думаю, що ви це знаєте, бо цього вчать ще з самого початку. Тому пам'ятаємо, що where плюс from означає звідки. І банальне типове запитання – це where are you from? Тобто, звідки ти є? Спробуйте дати відповідь.
I am, я є, from Ukraine. Повторіть. I'm from Ukraine. Where do you come from? Звідкіля ви є родом? Тобто come плюс from – це родом. Звідки ви походите? Скажіть, що я є родом з маленького містечка. Будь ласка. Угу. I come from a small town. City – це велике місто, містечко – це є town. I come from a small town. Далі what плюс for або ж for плюс what. What for? For what означає навіщо, для чого. Тому цей штамп запам'ятайте. І будуємо наше запитання. Спершу я вас запитаю, пізніше ви самі будете тренуватися запитання, однак спершу зробимо простішу вправу. Я ставлю вам запитання, а ви будуєте відповідь. Отож, наше запитання. For what purpose do you need this information? Для якої цілі, для якої мети вам потрібна ця інформація? Скажіть так, мені потрібна ця інформація для мого дослідження. Слово дослідження – це є research, якби хто питав. Будь ласка. Мені потрібна ця інформація для мого дослідження. I need this information for my research. I need this information for my research. Ще одне питання. What do we use smartphones for? Для чого ми використовуємо смартфони? Smartphones for. What do we use smartphones for? Скажіть таким чином. Ми використовуємо їх, щоб спілкуватися і лазити по інтернету. Лазити по інтернету або щось на кшталт цього – це є browse, від слова браузер, яке ми знаємо, і ми кажемо browse. Отож, я вам підсказав, будь ласка, будуйте речення. What do we use smartphones for? We use them to communicate and browse the internet. Повторіть.
We use them to communicate and browse the internet. Далі what плюс with або with плюс what означає чим, тобто яким предметом, якою річчю ти це зробив. What плюс with. Моє питання. With what have you done it? Чим ти це зробив? Скажіть, що я зробив це своїм ноутбуком. Будь ласка. I have done it with my laptop. I have done it with my laptop. І на завершення ми побудуємо 4 запитання та 4 відповіді, які є мега популярні в англійських фільмах. Тому докладіть максимально зусиль. Отож, перше запитання буде таким. Для чого ти все це зробив? Для чого? Будь ласка, побудуйте. What did you do all that for? Тобто what плюс for. What did you do all that for? Навіщо ти все це зробив? І скажіть таким чином, щоб довести, що я можу. З американських фільмів. Щоб довести, що я можу. До речі, це буде вашим штампом, тому навіть якщо ви припуститеся помилки, це не страшно. Однак цю фразу ви запишіть. Щоб довести, що я можу. To prove I could. What did you do all that for? To prove I could. Чим ти прибрав увесь цей безлад? Слово безлад – це буде mess, якби хто питав. Чим? Мені навіть цікаво не щоби повністю запитання було коректним, а ось ці нюансики. Чим, навіщо, звідки, для кого. Тобто на цьому зосереджуйтеся. Чим ти прибрав увесь цей безлад? What did you clean up the mess or this mess with? What did you clean up the mess with? Чим ти прибрав цей безлад? Скажіть таким чином. З допомогою швабри та старих ганчірок. Будь ласка. With a mop and some old rags. Ганчірки – це є rags. Mop – це є швабра. With a mop and some old rags. Чудово. Далі. Звідки ти дістаєш, ти приносиш всі ці інструменти? Слово інструменти – це буде tools. Звідки, гадаю, що ви знаєте. Будь ласка.
Where are you bringing? Приносиш bringing. Можна сказати і слово getting, але тут ми скажемо bringing all the tools, всі інструменти, from. Where are you bringing all the tools from? Звідкіля ти дістаєш всі ці інструменти? І ви відповідаєте: зі старої фабрики вниз по дорозі. Спробуйте. Зі старої фабрики. Вниз. Down. Змогли? From the old factory down the road. From the old factory down the road. Тобто ми починаємо речення з from. І останнє запитання. З ким ти підеш на танець? З ким? Спробуйте. Who are you going to the dance with? Who are you going to the dance with? Скажіть, що я піду на танець з Анастасією, яка живе поруч. Поруч це буде from next door. I am going with Anastasia from next door, яка живе поруч. Раджу вам переглянути це відео кілька разів для того, щоб глибоко закарбувати цю інформацію, тому що однозначно, що одного разу буде недостатньо. І, звичайно, подумайте про цей підручник «1000 слів і фраз», тому що в ньому є дуже багато хороших запитань, відповідей, слів, фраз, ідіом, які американці вживають постійно. Тому, якщо, бува, надумаєте отримати цей підручник, там внизу в описі під цим відео є більше інформації, як ви це можете зробити. Підписуйтесь на канал, якщо ви, бува, ще цього не зробили, і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!